Доброго дня! Пропонуємо вам переглянути обробку, що створює форму обліку товарів, яку використовують фізичні особи-підприємці. Про те, хто і як має використовувати дану форму, можна переглянути за посиланням, що розміщене в описі під цим відео. Створюємо опис залишків товарів на дату виникнення зобов'язання ведення такого обліку. Заповнюємо форму обліку товарів, використовуючи проведені в програмі документи. В нашому випадку в місці продажу товарів форма обліку ведеться в Excel. Для того, щоб додати дані до вже існуючої форми, дивимось, під яким номером був останній запис. Та для того, щоб зберіглася нумерація записів, зазначаємо номер першого запису. Копіюємо дані з програми в Excel. Для того, щоб передати дані форми під час перевірки, формуємо файл у P D F форматі. Економте власний час, оскільки менше працюєш, більше відпочиваєш, більше відпочиваєш, менше втомлюєшся, менше втомлюєшся, більше подобається робота.